Самі початкові в Конституції України. І саме в цих статтях згадується про гідність людини, згадується про Всевишнього Бога, що ми перед ним маємо відповідальність, усвідомлюючи відповідальність перед Творцем. Тому, коли ми кажемо про духовну складову, і сьогодні ми в подальшому будемо розглядати козацькі заповіді, треба кожному розуміти взагалі, для чого нам Творець. От я скажу, як я розумію, для чого він мені. Да? Ми всі люди, і ми як люди маємо певні слабкості. Ми є сутності триєдині – дух, душа і тіло. Але наша міцність, вона залежить від нашого духу. І якщо, наприклад, у нас ми довго не можемо там їсти якусь матеріальну їжу, то, безумовно, ми можемо голодати і ми ослаблюємося. Так само, якщо ми не їмо духовну їжу, тобто не наповнюємо свій дух, ми внутрішньо слабшаємо. І тоді, уже коли ми внутрішньо духовно слабкі, то фізична міцність, душевна міцність має дуже малу вагу. Тому це, якщо сказано Конституцію, усвідомлюючи відповідальність. Коли ми кажемо про козацтво, кажемо про воїнство, кажемо про людей шляхетного духу, ми повинні розуміти, що ми свій дух повинні наповнювати. Наповнювати правильними божественними речами і, скажімо так, якщо Бог є любов, то перш за все ми свій дух повинні наповнювати любов'ю. То ми повинні наповнювати позитивними, добрими, позитивними образами, бо з наших думок, от які думки, така і людина. На сьогоднішній день дуже багато стресів. І я кожного розумію, що попадаючи в певні обставини, людина може якось внутрішньо слабшати і може на певний час ну, начебто випадати із обойми. Це, ну, скажімо так, нормально. Да? Але наша відповідальність в тому, щоб ми знову повертались до нашої внутрішньої сили, до усвідомленості своєї внутрішньої позиції і своїх внутрішніх духовних орієнтирів. Тобто наші духовні орієнтири є на добро, наші духовні орієнтири є на любов, наші духовні орієнтири є на єднання і взаємодопомогу. Тобто все, що із знаком плюс, це є наші духовні орієнтири. От. І продовжу далі, що стосується заповідей. Заповіді, які сформовані 12, це є така вижимка якихось духовних понять і орієнтирів, яка дає можливість, ну, побачити цілком взагалі всю картину. Бо що стосується козака, це не тільки воїн, А це і громадянин, це і звичайна людина. А що таке звичайна людина? Звичайна людина – це вона знаходиться в суспільстві, вона вступає во взаємодію з іншими людьми, займає певну позицію свою. І якщо ми кажемо про відповідальність, то ми якось себе поводимо. От які в нас думки, так ми себе і поводимо. Як ми себе поводимо, так ми в цьому і знаєте, як це називається, ну, формуємо певну звичку. Якщо ми сформували звичку допомагати один одному, то ми будемо цього дотримуватись уже на підсвідомості. Якщо ми не сформували таку звичку, то ми не будемо цього дотримуватись. Так само, якщо людина за принцип бере для себе зневажати іншу людину, ну ви ж бачите, що сьогодні відбувається, да? Тобто оці моральні орієнтири, моральні критерії, людина в них слабше, людина вважає, що це не є потрібним, не є цінністю, яку треба захищати. А якщо не захищати цінність, то цінність зневажається і цінність людського суспільства, вона уходить. То наша відповідальність як людей, як козаків, як шляхетних людей, ці цінності захищати, демонструвати і впроваджувати. А для того, щоб ми могли впроваджувати, нам потрібна сила. А для того, щоб мати силу, ми повинні мати безпосередній контакт з Всевишнім Творцем, який є любов, і всі прояви оцього Творця, який є любов, ми повинні в собі уособлювати і, знаєте, як губка це сприймати. Далі. Значить, що стосується наших козацьких заповідей, так? Тобто ми дійшли до шостої заповіді. Да? У нас була шоста заповідь, ми її розглядали минулого разу. Тепер сьома заповідь. Не чини перелюбу і блуду. Жінка є сестра твоя, матір дітей твоїх, венець Божого творіння і охоронець твого роду. Не плюндруй рід свій та не шкодь родам іншим, бо вони сім'я Божа, діти єдиного Творця. На цю заповідь я б сказав би таке своє трактування і своє бачення. Коли ми відносимося до іншої людини як до члена своєї сім'ї, як до рідні, то ми не намагаємося якимось чином нашкодити. Чому одна людина шкодить іншій людині? Тому що вона вважає, ну, як не ворогом, то чужою людиною. Да? Що це щось таке інше. От я такий, да, а хтось інший. Тобто я належу до свого роду, а людина належить до якогось іншого роду, і начебто ми один з одним не пересікаємося ніяк. І тому, якщо це щось інше, а не частина сім'ї, то людина може собі дозволити робити якусь шкоду іншій людині. Я думаю, що це, ну, головна причина, чому люди роблять якісь ну, погані і нечестиві речі. Що стосується, наприклад, відношень між жінкою і чоловіком. Так само, коли чоловік дивиться на жінку як на те сутність, яка може задовольнити тільки його потреби і не має відповідальність за те, що жінка – це теж людина і у неї є свої потреби. І якщо ми щось робимо, то ми включаємо певні процеси, за якими йдуть певні плоди. Да? Тобто людина не задається питаннями, а які будуть наслідки того чи іншого, тої чи іншої дії. Вбачаючи те, що, скажімо так, чоловік по своїй природі – це таке сутність більш агресивна, да, більш така наполеглива і ініціативна, да, от, то іноді за цією наполегливістю і ініціативою робиться та шкода, яку не потрібно робити. Тобто робляться безвідповідальні кроки. А безвідповідальні кроки, вони приводять до наслідку неповноцінних сімей. Ну, наприклад, народжується дитина, і дитину нікому доглядати. Да? Чи, ну, наприклад, є очікування якісь у жінки, а чоловік порушує ці очікування, задовольняючи якісь свої питання, порушує очікування жінки, і це для жінки є образа. І з цією образою, з цією душевною травмою жінка ну, в подальшому живе. Тобто вже виходить таким чином, що ми сіємо в іншу людину не добро, не те, що якимось чином людині допомагає, а сіємо вже зло. Тобто стаємо витоком цього зла, вселенського зла, який ну, призводить до погіршення всякої ситуації. От. Крім того, є певні генетичні нюанси, які, скажімо, дуже важливо зберігати чистоту у відносинах, бо якщо цю чистоту не зберігати, поплюжиться взагалі рід. На душевному, на фізичному рівні. І оці вади, які виникають від того, що порушується Божий порядок, вони потім мають наслідки в дітях, а те, що має наслідки в дітях, то воно виражається вже потім на загальне суспільство. Тобто порушення певних правил, духовних правил, які ми маємо як люди, воно як наслідком являється те, що наше суспільство приходить до більш розбалансованого, скажімо так, стану. Далі.
Дозвольте?
Да, хлопці, дозвольте, заходьте. Вітаю. Вітаю.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Так. Я хотів би, якщо хтось хоче щось з цього приводу додати, я думаю, що було б цікаво послухати вашу думку. Стосовно відношень між чоловіком і жінкою. Є якісь, може поради, може є своє якесь бачення. Да?
Стосовно що?
Ну, стосовно, ми зараз говоримо про цю заповідь, щоб не чинити перелюбу і блуду. Да? Тобто перелюб – це коли людина є вже в офіційних відносинах одна з одною, тобто живуть як сім'я. А блуд – це, скажімо так, зв'язки не обтяжені сімейними узами. Да? Тобто людина отак, сексуальні зв'язки, які не обтяжені сімейними узами. Отак. Тобто, про що кажеться, я говорив про саме відповідальне відношення до цього, щоб не коли вступаємо в певну взаємодію, ми думали про те, як не нашкодити людині, а як принести їй добро. Да? Щоб завжди розуміючи, що за всіми питаннями наступають певні наслідки. Є якісь побажання, є якісь ваші там думки з цього приводу чи ні? Нема?
Ну, маленькі, але вони такі.
Давай.
Ну, типу, ось зараз. Як би ти добре до когось не відносився, <laughs> то може нічого не змінити, то дуже все залежить від людини, насправді. І ну, що ще таке додати, що в цьому щось дуже важливе є. Так воно і правда має бути, але чомусь всім на духовність до одного місця. Все.
Ну, знаєте, яким чином? Ми не можемо впливати на духовність іншої людини, ми можемо бути просто прикладом. І сам перед самими собою тримати певні ідеали і впроваджувати ці ідеали. Да? Якщо для нас щось цінне, ми намагаємося цю цінність зберігати. Якщо це для нас не є цінністю, ми це не зберігаємо. Це саме головне. І коли кожна людина про це буде задумуватись і буде цю цінність зберігати, я вважаю, що загалом буде краще. Так, поїхали далі. Восьма заповідь. Не зневажай людину і не звеличуйся над іншими людьми, над іншими родами. Бо народи то думки Бога, хто ти, щоб бути суддею Творцю і давати йому поради. Бережи серце своє, з нього сила твоя. Ну, бачите, я говорив про те, що є відносини між людьми, є відносини між полами, а є відносини між народами. Ну, народ – це як окрема сім'я. У кожній сім'ї є свої традиції, є свої бачення на цей світ. Так? І в цьому різноманітті є якраз і краса. Тому, коли виникають між народами певні суперечки, це дуже погано. Просто оце негативне відношення, я думаю, що бере своє начало саме в внутрішніх процесах самої людини, бере початок в самій сім'ї людини, да, коли людина інша не цінується. Якщо не цінується інша людина, то можна зневажити інший народ. І на сьогоднішній день дуже багато в світі протистояння, і саме розуміння того, що ми повинні відноситись з повагою до кожного роду, воно, якби це розуміння було в кожному народі, то між народами була би злагода, розумієте? Тобто цю традицію і цю, ну, треба просто цінувати один одного, да і все.
А можна додати?
Давай.
От ви сказали, що <clears throat> від людини залежить відношення до іншого народу, да, там, національності і всі інше.
Угу.
А я вважаю, що дуже багато це впливає, це нав'язування людини від вищого керівництва, яке годами розповідає, що там ті погані, ті погані, ті погані.
Угу.
Коли люди це роками це дивляться, це телебачення, то вони, як зомбі говорять, становляться. Людина може добре відноситися навіть до любої нації. А якщо людині будуть кожен день розповідати, що та нація погана, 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 це як психологія. Люди починають це вірити. А якщо цим людям ти потім через рік скажеш, вони не погані, вони добрі.
Угу.
Люди знову до цього народу стануть добре відноситися. А виходить так, що у людей немає своєї думки своєї.
Ну, перше, не ми народжували, я хочу сказати про міжнаціональні відносини, не ми народжували ці народи. Да? Тобто є народи, і кожен народ має свою унікальність. Африканці свою унікальність, євреї свою унікальність, українці свою унікальність, англійці свою унікальність. Так? І не ми це створювали, не ми створювали це різноманіття. Ми тільки можемо або поважати, або не поважати. Якщо таким чином владнав все Господь Творець, то ми повинні, ну, підкоряти свою волю, волю Творцю, бо Творець краще знає, чому саме так воно створено. Розумієте? От. Для чого заповідь? І що таке заповідь? Це зібрана думка, та, ну така рафінована думка, зібрана в декілька фраз, які дають певне поняття для людини. І якщо так алегорично дивитись на це, це як якір для корабля. Тобто, або ти прив'язаний своїм кораблем до певних цінностей, або підняв цей якір і тебе бовтає по всьому морю. Так? Справа в тому, що дійсно зараз багато, і ми знаходимося в такому щільному інформаційному полі, яке впливає і впливає не позитивно, а взагалі деструктивно. От, і нам треба прикладати багато внутрішніх зусиль для того, щоб не знаходитись в цьому деструктиві. Але людина створена не для того, щоб знаходитись в деструктиві. Людина створена для того, щоб знаходитись в радості і щасті внутрішньому, розумієте? А щастя дає саме той порядок, от Творець створив певний порядок, при якому людина щаслива. І ми повинні цей порядок захищати. Для чого? Для того, щоб бути щасливими. Для того, щоб щастя це давати іншій людині. Для того, щоб щастя розповсюджувати на все суспільство. Да? Коли в кожному з нас буде більше щастя, взагалі буде більше щастя в нашому суспільстві, ми будемо ділитися тим, що маємо. Розумієте? Ну, тому заповідь – це якір для нашої душі, для нашого розуму, щоб ми могли, знаєш, коли ми щось забули, підглянули і сказали, а, так треба ж так робити. Нам хочеться зробити так, ні, подивились, ні, заповідь цього не дозволяє. Да? Тобто, і таким чином ми можемо саме себе дисциплінувати. Тобто заповідь для нашої дисципліни. Ну і далі. Дев'ята заповідь. Не слугуй грошам, не дозволяй матеріальному світу і його цінностям опанувати твоє серце. Матеріальне життя тимчасове, і цінності його примарні. Вічного духу. Ну, це теж заповідь, дев'ята заповідь саме про цінності. Справа в тому, що все, що нас оточує, це, як вчені дослідили, це є енергія. Тобто тільки скільки там 2-3% від цього енергетичного шару, який нас оточує, це є матеріальні субстанції. А взагалі все навкруги енергія. Навіть якщо розглянути, наприклад, там нашу клітину, там атом розглянути, то між ядром атома і електронами така відстань, наче, скажімо так, ну, порівнювали, якщо це футбольне поле, то по центру футбольного поля покласти, ну, маленький там тенісний м'ячик, а електрони – це ну, зовнішній шар поля. Тобто пустоти, да, чи той енергетичної пустоти набагато більше, ніж якоїсь матеріальної субстанції. Тому ми дивимося, те, на що ми дивимося, це є ілюзія.
Все навколо нас енергія, і ми є енергією. Да? Ми генеруємо певну енергію. Чи ця енергія позитивна, чи ця енергія негативна. Але все це світ енергії. І якщо ми концентруємося на матеріальному світі, а гроші – це є вираз саме матеріальних відносин. Коли людина концентрується саме на матеріальному світі, вона втрачає, ну, виходить, у неї як фрагментарне мислення і фрагментарне відношення до життя. А ми набагато більше, ніж просто матеріальні істоти, розумієте? І ми свої дії повинні і перевіряти, і міряти не тільки матеріальним світом. Матеріальний світ важливий, бо ми зараз матеріальні, ми певні речі потребуємо. А коли ми усвідомлюємо, що ми духовні сутності, да, то перш за все ми себе мислимо і до себе відносимося як до духовних сутностей, у яких є певний сектор, ну, матеріальних якихось потреб, які повинні бути закриті. Це саме головне. Ну, але коли ми будемо слугувати тільки матеріальному світу, ми втрачаємо свою вагу, свою силу і втрачаємо взаємодію з цим духовним світом, правильну взаємодію з цим духовним світом, який нас оточує. Оце, що стосується заповідей, три сьогодні ми розглянули, і у нас залишається іще три заповіді, ну, на наступний раз. Отак, так? І давайте ще тепер такий, ну, зворотній зв'язок. Да? Які думки у вас виникли, ну, після того, як ми